З вами я та Єгор. Єгора, на жаль, напевно, погано чути.
Е-е.
Ну, зараз е, хай Єгор скаже якесь слово. Ви скажете, якщо почуєте.
Скибиди даб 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 yes yes.
О, раунд вже почався. Ну, якщо ви почули, то поставте лайк в цьому відео і підпишіться на канал, хто ще не підписався.
Е.
У, я искатель. І... Так і ця гра. Тут, е, короче, хтось е, шукає, хто не справжня тварина. І то ганяться. Так, ми зараз будемо шукати Єгора.
Капибара.
Так. Така у мене пушка і такий нож. Так, де тут Єгорчик?
Гусиня. Гусиня.
Що?
Я гусь какой-то.
Гусь? Ну добре, добре.
Или кто?
Він нам вже дав підсказку, що він гусь.
Или кто?
Гусь, гусь. Зараз будемо всіх тут гусів розстрелювати. А я думав, що ти будеш крокодилом Геною. Все-таки Гена, думаю, веселіше за нього бути. Так. Він за нами часом не слідкує тут, а?
Ладно, крокодил Гена теперь я.
А? А, ти тепер.
Я теперь крокодил Гена.
Ну окей. Ра-та-та. Ну, пропав. Опа, привіт! Ой, де ти там? У, у, привіт, крокодил Гена. Я готовий. Ти готовий? А, ай. Все, я його загубив з поля зору. Де він там? Да! Він любить у нас е, танцювати головою, як бачите. Ну, у нього така, такий прикол, коротше. І зараз почнеться новий раунд.
Фу!
А?
Фу! Я тебя испугал.
М, мені не страшно.
Запах.
Ну, давай, вибираємо запад. Я буду капібара, якщо я справді буду ховатися від тебе.
Угу.
Тому буду співати капібара, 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 капібара.
А тут есть процент. Может.
Що, говори давай.
А тут, мож- тут есть процент, а, ск- а, сколько процентов ты можешь стать. Вот у меня шестьдесят семь процентов, и я искатель.
Ну да. Да, а в мене тридцять три. Я поки що вовк, але я хочу стати капібарою. Тому я буду капібарою. А в мене є ще п'ять секунд, щоб сховатися від тебе. Ну, точніше, просто ходить отак капібарою. І все.
Ага.
Сподіваюся, що ти мене не знайдеш ніколи в житті. Коли...
<laughs> Просто першої спроби. Я навіть не встиг нікуди піти, було мені не пригать. Ну, я випадково просто пригнув.
Не, э, просто э, т- э, он нашел или, или не рандомно выбрал. О, там и есть крабы араб.
Ясно. Репетують краби араби. До речі, я зроблю відео там, де е, пісня "Краби араби".
Краб,
Ну, Єгорчика там справді не буде в нашому відео, бо то просто буде шорт, а це велике Краби араби.
крабы арабы.
Він дуже любить крабів арабів. Ну і тут а, ось о, краби араби.
Я поглянув, хто тобі силуети, каже, що там по...
Репетує краб араб. Червоний причервоний, а тут його друзя ходять.
Можно, можно я спою? Можно я спою?
Ну, добре. Ну, я зараз шукаю.
Я поглянув, тобі в очі силуети, каже, що там спокій. Я згадався наші ночі силуети, каже, що там спокій.
Забудьте, він просто любить цю пісню. Так, Єгор? Так, ти хто зараз там?
Так, я хочу выучить, я хочу выучить ее наизусть.
М. Ясно.
Я, если...
Його, вибачте, друзі, шановні, у Єгора трошки підлагує, його слова так е, погано чути. Тому буде так. Так, ти де зараз? Дасиш підказку якусь хоч?
О, тут, мож- тут проход э, для крабов. Офигеть.
Так.
Ну тут уже и входить черепаха. Это же классно.
У-у-у! А, я побачив тебе, ось ти. Забіг туди. Ну добре. Забіг так забіг. О! Так куди ти побіг? Я знаю, що це ти.
Я,
Я тупо думаю, а, це ось от.
я видел, я умею.
Це не ти. Так, ну і де ти? Так, це не ти, не ти.
Ты чуть меня, э, ты чуть кружок не заметил.
Не побачив.
М.
Напевно, це тут. Ні, це не тут. О, ні, у мене дуже мало часу тебе спіймати. Ну дай підсказку. Крикни мені.
Э, Я, я возле, я между два домика почти. Ну, уже ушел.
М. Черепаха.
Вот, э, вот тут есть крабы.
М. А ти біля кустиків зараз? Чи ти? То.
Ну, э, я уже бегаю за крабом.
А тут багато черепах сидить? Ні. Тут. Е...
Я за крабом бегаю.
М. А. Я ж тебе бачив, тільки що хтось бігав за крабом, чи то мені здалося. Ну, все. Коротше.
Иди сюда, краб.
Я- якісь. е, У мене щось з екраном, якісь проблеми, він не крутиться, що я тебе.
На. <laughs> Краб, не трогай меня, пожалуйста. Бро, я же тут, вот я прыгаю, сзади тебя.
Блін. На цих планшетах так важко, блін, грати. Просто жах. Шо? У.
Иди кайфу хотел, хотел.
М. Просто ку- дуже важко крутиться екран, просто руки вже печать від цього планшета.
Крокодил Гена.
М. Ну окей.
Там есть крокодил Гена.
Хто цікаво зараз?
Но почему-то мне добавили чебураш.
Не знаю. Не знаю, реально не знаю. Так, що б тут можна було б купити?
Это же логично, да?
Як же, як і завжди, нічого взагалі не можна купити, тому що тут одну монетку дають за раунд виграша.
Если, э, Илюха, есть такая загадка. Если есть лоб, то есть, то почему нету антилопа?
Угу.
Потому что есть вирус, а есть антивирус.
Угу. Да.
Это логично, да?
Угу.
Так, я слышал, что ты прям близко ко мне. Думаю, думаю, ты какая-то э, верно.
Ти там? Ну да, ти правий. Да. Або я може і крокодил Гена. Я можу бути і крокодилом Геною.
А, я подумал, что это ты, это не ты, это тоже не ты, это тоже не ты.
<laughs>
Ты!
Я взагалі-то курочка біла,
А.
а не крокодил Гена. Я просто сказав, що я можу стати крокодилом Геною. А так я курочка. Я курочка, яка стоїть зараз. Ну, зараз я стою. <gasps> Ти побачив кружок?
Бро, не бойся, я не заметил.
М. Де там? Ой, так. Ой, ні, він сюди наближається. О, о. Ні, ні, дякую, дякую, не треба, не треба.
Признавайся.
А, ну ти взагалі не туди дивишся.
Увидел.
Побачив кружочок. Побачив, да, побачив кружочок.
Ты тут? Нет, это не ты.
Я не скажу, де я.
Блин. Ты где ты?
Ні!
Увидел тебя.
Блін. А, ні, ну це блін, ну кажи.
Ты просто... Чуть... Нет, хотел тебе помочь. Ладно, шучу.
Жесть. На цих пор репетують краби араби, а тут я, я вже хочу ховатися.
Крабы, арабы.
Мені не подобається шукати взагалі.
Крабы, арабы.
Репетують краби араби, да. Да, Єгор, да, да, да.
Крабы, арабы.
І репетує Єгор, той і він і є. Так, хто я буду зараз?
Ну, я
Ні. Напевно, у мене така доля.
О, крабы, арабы. Краб, араб.
Повезло тобі, а мені придеться шукати тебе ще й.
Краб,
Нічого, я тебе знайду. Я тобі говорю.
Нет, черепаха очень быстро.
Та-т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 а.
Загур.
Я просто обстрілюю всіх крабів, все. Не тільки краб.
Будешь чай?
А? Чай?
Будешь чай?
Ну давай.
Алкам на чай. <laughs>
Що? Ти краб, да? Араб.
Нет, я черепаха.
А, ну окей. Окей, окей, дякую за підсказку.
Я сейчас за фламинго бегаю, чтобы, чтобы кружочек был, я стал фламинго. Теперь бегаю за курицей. У меня такая тактика.
Д.
Нічого, я тебе знайду. Знайду, знайду. А, тут. Так. Попригай, де ти тут?
Мне нет.
М. Ну, все. Такий ж професі...
И тут еще и курицей можно проходить, офигеть.
Тупо вигравав.
Теперь краб-араб.
Постійно. Ну. Да, репетують краби, раби. Правильно.
Я был курицей, а когда был уже кружочек, я стал краб-араб.
Ну, все це без. Без. Помощи. Вже я тебе не зможу виграти.
А хочешь выиграть?
Ну да, хочу.
Вот я, вот я, вот я, вот я, прыгаю сзади к тебе, вот я.
А! Та що ж ти перезаряд... Жесть. Ну жесть.
Я по своей тактике все делал.
Це все із-за цього екрана.
Только тут еще у нас...
Тепер взагалі екран не може покрутити, а тільки... Щось.
А кто не нажал лайк?
Андроїди.
Я даже все...
Ребята. Тільки один лайк буде на всі відео. На це відео тільки максимум один лайк може набрати. Бо ребята ж не хочуть.
Если вы поставите лайк, то у вас будет удача на самые ваши любимые. Закончили. Я забыл кое-что сказать же.
Ми ще не закінчили ролик, якщо що.
Я же забыл сказать самое главное. Подпишитесь на канал.
Це так. Бо я хочу собі сто тисяч хоч там підписників, щоб отримати серебряну кнопку. Чи яку там.
Да, э, я хочу, чтобы у, у Илюхи было, знаете, сколько подписчиков? Одна тысяча целых. Не думайте, что одна. Только один подписчик. Один тысяч просто. Чтобы он был самым, самым крутым, самым популярным.
І хто ти?
Корова.
М.
Ну, окей, окей.
А, а, у меня баг невидимого.
А, стань кимось іншим, щоб не було цього бага. Або просто отак будь.
Нет, у, у меня уже все нормально.
Ну, окей. Окей, окей.
Кстати, видел э, того, э, того, который проходил? Вот сейчас э, корова пройдет какая-то, и э, это я, значит.
О, да. Привіт.
И...
Тікай, давай. <laughs> Ну, концовка не дуже, да, бро? Тобі не дуже концовка, да, сподобалась? Уже не так махаєш головою, да? Ну, таки концовка.
А,
У нас відео йде двадцять хвилин. Рівно двадцять хвилин. Рівно двадцять хвилин у нас відео йде з Єгором. Тому зараз будемо голосувати карту. Яку тут карту виберемо? Ну, давай пляж. Там краби-араби все-таки. Так хочу зараз ховатися від тебе.
а ты любишь?
Реально хочу.
Я люблю насекомых. У меня есть паук дома.
Угу. Да.
Если вы не знаете, то я отправил э, на, кан- на канал U A Pampersitto, конечно же. И я, кстати, искатель, потому что семьдесят пять процентов.
Угу. Да.
А у тебя сколько?
Ура! Ой, а чого я фламінго? Я не хочу бути фламінго. А-а-а.
Ну, будь крабом, арабом.
Да, я знаю. Я просто не... Репетують краби, араби.
Араб.
Як я вже і говорив, буде відео. Музика така. Шортс такий у мене репетують краби, араби.
Почему у меня баг как будто... У меня баг как будто э, рядом со мной.
Репетує Єгор. <laughs> Що ти у різні сторони?
Скажи, я рядом.
А чого ти у різні сторони ходиш?
Скажи. Это, это тут, да? Это тут?
Так. <laughs>
Нет, нет. А, стоп! А почему я тебя вижу? Я тебя, <laughs>
Та ну!
я тебя вижу почему-то. Вот так.
Почему так? А, я знаю где. Я знаю где. Скажи, тут. Тут. А, вот ты.
Пока.
<laughs> Ты тут.
Ні, я не тут.
Ты там.
І туди. Туди. Ні, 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 ні.
<laughs> Да, да.
Ні, Єгор. Ні, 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 Єгор. Ні, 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 Єгор. Ні, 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 Єгор.
А, вот. Да, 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 да.
Ні, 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 Єгор. Ні, давай, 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 добіжи, памперс, памперс, памперсіто, добіжи, давай, давай. У-у. Ох. І ще лишилось м, сорок з чимось секунд. Репетують краби, араби.
Где? Нет! Все, я выхожу.
Окей. На цьому все. З вами був Єгор і UA Pampersitto.
Э, э, это из-за про...
Ну, точніше, Ілюха.
Это из-за проигрыша.
Проіграша, да, проіграша. Що там ті проіграші?
Это из-за это из-за проигрыша я выхожу просто.
А взагалі-то у нас зараз відео вже двадцять хвилин йшло.
Про расстроенный.
Тому з вами був Єгор і всім пока!
Я, я просто рас, я просто расстроен.